Паулу Фонсека здивував офіційною заявою про бажання очолити збірну України. Маю зізнатися, що отримував можливість очолити збірну України, але на той момент я був пов'язаний контрактом, і це було неможливо. Але вірю, що в майбутньому це станеться, оскільки це також моє бажання знову працювати в Україні. Це те, що живе в моїй голові – Шахтар або збірна України. Не кажу про теперішній час. Сергій Ребров – неймовірний тренер. Він мені дуже подобається. Але одного дня він втомиться працювати в національній команді і захоче повернутися у клубний футбол. У збірній я хотів би допомогти українському футболу розвиватися. У вас так багато талановитих гравців. Думаю, що можна покращити якість українських футболістів, допомогти їм рости по-іншому. Я говорив це ще з першого року, коли приїхав у Шахтар. Розумію, що під час війни це не просто робити, але в Україні справді великий потенціал, щоб мати хороші команди та якісних гравців. Я хотів бачити Довбика в Мілані, але він вирішив перейти до Роми, тому для нас усе ускладнилося. Потім ми мали інші варіанти, але така можливість існувала. Я також намагався запросити Яремчука в Ліон, але він мав контракт, і це було неможливо, сказав Фонсека.